Ви на каналі Моє господарство. З вами я, Валентина. Трошки ось так. Видно. Сьогодні я вже вдома сама. Сергій мой поїхав до мовної школи, а я залишилась сама, треба приготувати щось поїсти. Ну, тут у мене є ось такий перчик. Вчора ми його з'їли, і побачите, яке гарне, гарне, гарне насіння. Перчик був дуже товстостінний, дуже солодкий, соковитий. І я хочу оце насіннячко його зібрати, цю кришечку, і посушити. І зроблю пакетик, і пакетик його. Ось, і буде насіння. Тут цього перцю можна зібрати дуже багато різного. І бараній рог, такі, і тьощин язик, і що хочеш можна зібрати. Тому я буду саме найкраще вибирати і буду збирати, а потім з ким-небудь поділюсь. Ось так. Висохне воно, я його в коробочку і все. Там у мене вже є багато його назбираного перцю, але це ж був минулий рік, вже, мабуть, він буде не дуже придатний для того, щоб його сіяти, він не так рясно буде сходити. Але таке побачимо, що воно буде. Сьогодні у нас похмуро. Вранці було всього 3 градуси тепла. Зараз трошки потеплішало. 5 градусів. Ось все. Отак, бачите, можна буде, подпишу, висушу і буде насіннячко. Буду сьогодні варити супчик. Цю плиточку мені віддала моя сусідка. Їй діти купили другу. Це і гарно вона так варить. І я буду, не піду на кухню, буду тут варити собі їсти, бо мені ще тяжко дуже ходити на кухню. А супчик у мене буде грибний сьогодні. Тут у мене ще спаржева фасолька буде.
Жарена з соусом сметанним. Так що, друзі, готую обід, поки Сергій Володимирович знаходиться в школі. Ось така полянка таких голубих квіточок з білими серединками. Я бачу, тут їх багато так насіялося. Але ж, бачите, а тут куча неубраного. Вон там яка здорова полянка. Красиві, первоцвіти красиві. Спочатку були гіацинти, потім оці вон вилазять, потім там бачу, що й іншенькі якісь. Чудові квіточки. Вначалі йдуть. Така весняна краса. Ось в минулому році я посадила такий маленький вереск, давали нам на соціальному магазині, коли ми приходили за їжею. І його посадила, пішла в ліс, набрала хвойного опаду, землі. Там був ще конський послід. Коні гуляли по лісу. Я це все ретельно перемішала, і ви подивитесь, який пишний, красивий вереск. А ось люди посадили, мабуть, вони не зробили так, як треба, він чогось пропав. Треба посадити інший. А цей собі цвіте і все. Цікаво, він пахне. Ну, таким хвойним пахне. Ось так. Такий красивий вереск, посаджений мною. У ведро. Тут ведро, мабуть, літрів 8-10 отаке.
Доброго ранку, друзі! І ось сьогодні приготовлю брюссельську капусточку. Я її почистила. Багато відходів від такої капусти, але я її чищу. Ось так навпіль розрізаю, підкидаю в солену воду і варю її 7-8 хвилин. Потім обов'язково для того, щоб вона зберегла свій такий красивий зелений колір, я її зразу під крижану воду холодну. Тоді вона буде зберігати свій такий колір. А це мені отаких гарнюніх, ой-ой-ой, пиріжечків принесла моя сусідка Тома. Тома живе тут разом з нами напроти мене через коридор. І вона дуже полюбляє готувати всякі смаколики, заварні, пірожки, пироги заливні, пироги закриті, всякі-всякі такі смаколики. Ось вона таку красоту мені кожного разу, коли пече, приносить. Я їй дуже вдячна. І це одна людина із багатьох, котра ділиться всім тим, що у неї є. А я буду продовжувати далі різати свою капусточку і буду готувати сьогодні дуже смачну страву. Її можна приготувати дуже багатьма видами. І соєвим соусом. І таку капусточку можна зробити по-корейськи, замаринувати, і стушкувати. Ну, єдине хочу сказати, друзі, що дуже тяжко вона вирощується. В Україні декілька разів я пробувала її вирощувати. Не виходило в мене, але я попробую, коли приїду додому. Я ще спробую раз її посіяти на розсаду, потім виростити. Бо дуже-дуже вона смачна, особливо маринована. Ці качанчики такі маленькі. Це супер. Капусточка супер.